Вони першими зустрічають ворога та останніми залишають позиції. 30 квітня – День прикордонника України. Та для самих охоронців кордону це радше не про святкування, а про вдячність за службу, відданість та самопожертву побратимів. Тож символічно цього дня у Стрийському парку з'явилася алея пам'яті героям-прикордонникам, які загинули, захищаючи Україну.
Це символізм, щоб ми завжди пам'ятали і знали, і завжди в наших серцях залишалася пам'ять про наших героїв, про пам'ять про наших хлопців, які загинули, захищаючи нашу рідну Україну. І цей символізм повинен бути не тільки в серцях і в розумінні, і в сприйнятті військовослужбовцями, а й взагалі нашими громадянами України, починаючи від заходу до сходу, від півночі до півдня. Всі повинні зараз вшановувати пам'ять наших героїв, які віддали саме найважливіше, що в них було, це своє життя.
Серед тих, хто віддав своє життя у боротьбі з окупантом, і чоловік Юлії Андрій Матес. Сьомий прикордонний загін, розповідає жінка, для нього був рідним. Адже чоловік служив у ньому раніше. Тож у перші дні повномасштабного вторгнення він повернувся до лав прикордонників.
Чоловік одразу з самого ранку пішов в 7-й прикордонний загін, де звідти вже спершу поїхав на навчання, далі вже вони почали виїжджати на схід. Коли чоловік повернувся, він мав змогу приїхати додому, якраз побути ще з сином. І якраз на Пасху він приїхав, і це вже була остання наша зустріч. Якраз він на моє день народження від'їжджав. І якось таке відчуття в мене було погане, тому що щось відчувала, що щось має статися.
У квітні 23-го чоловік загинув у Бахмуті, після чого Юлія прийняла для себе рішення стати прикордонницею та не де-небудь, а у рідному чоловіковому загоні. А гуляючи парком із сином, додає військовослужбовиця, тепер розповідатиме про тата та інших українських героїв, які боронять наш спокій.
Важливо, щоб пам'ятали, якою ціною буде ця перемога. Важливо, щоб пам'ятали про хлопців, які полягли за наші землі, які знаходяться в полоні. І для мене є дуже важливим сьогодні посадити також дерево, буду з сином гуляти тут і розуміти, що вклала частинку пам'яті свого чоловіка саме тут.
Прикордонники – це не лише перевірка документів чи виявлення контрабанди, вони не лише захисники, а й воїни, які з перших днів повномасштабного вторгнення тримали фронт не лише на лінії державного кордону, а й у найгарячіших точках. Чоловік Ірини – полковник, герой України Роман Гах. Він розповідає, прикордонниця знайшов своє покликання у військовій справі одразу після школи.
Останнє місце служби – це Луганський прикордонний загін, місто Лисичанськ.
На момент повномасштабного вторгнення ми всією родиною там знаходились, тому що ми з чоловіком там проходили службу. Він знаходився на ділянках кордону, тому що він безпосередньо одна із тих людей, яка стояла і підготовляла, да, захищала, людей виводила, тобто людина, яка безпосередньо брала не останню участь в усіх заходах.
Ірина ж до лав прикордонників долучилася у 2019-му, а до того була педагогом. Жінка зізнається, після загибелі чоловіка та батька разом із синами мали мрію – посадити дерево. Тож участь у висадці алеї пам'яті для них особлива.
Вони дуже позитивно до цього долучились і вони розуміли, що вони саджають дерево, і саджають дерево, знаєте, вони саджали це з особливою любов'ю, тому що вони знали, що це дерево, це... Я їм пояснила, що ми дерево будемо садити, це в пам'ять загиблих військовослужбовців, ми будемо садити за нашого тата, що ми зможемо прийти. І вони дуже хотіли це зробити. Для нас, я думаю, це буде символ вічної пам'яті, якісь гілочки ростуть до неба, і це, ну, буде якийсь зв'язок. Можливо, ну, знаєте, якесь поєднання, да, єдине разом з нами.
Відтак на одній із центральних алей парку, як символ сили, незламності та життя, тепер ростимуть висаджені прикордонниками ялини, клени та граби.
Сьогодні ми розпочали з висадки 35 дерев. Ми не будемо зупинятися і далі будемо по можливості також висаджувати і наповнювати відповідно алею нашим героям.
Марічка Драбич, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.